А ось, підписники, продовження третьої серії. Давайте, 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 на, на, на. Лишилось вісім. А, в мене мало хп, я йду відійду, знаєте. Перекус. На. Давайте от, от так. Ну, оцього легко, оцього трошечка, ну. Давайте вже когось доженемо. Давайте швиденько всіх так ось так от доб'ємо. А, сорок хп, сорок хп. Трохи мало. Легше. <gasps> Братани. Я встиг? Чи я, ж, я, я живий? Ем. Давайте, Spooking moving. It's the world. Run. А, зрозуміло, в чому. Тут підвох. У нас є достатньо часу. <gasps> Ні, ні, живи, живи, Влад. Живи, Влад. Опа. Давайте, підписники, ми маємо вижити. Ми маємо вижити. А що далі? Що далі? Ми врятуємо Різдво і все. А, а чо? Я взяв печеньку, а мене отруїло. Ми з пацаном зараз здохнемо. Я валю. У мене двадцять хп, я не буду битися. Підписники, ви, ви розумієте? А, коли ми в стінках, нас не видимо, то тут легше. О, трошки. Ні! чотири тисячі сімсот двадцять п'ять! сорок.
Hide. Play again, yes. Teleporting to game. Звісно, я буду ще раз. Ну, я, я маю на увазі не до ігри, а я мав на увазі продовжити ігру. М, Давайте перевіримо, де це взагалі, де ця локація, бо я навіть не знаю, де ця локація. І що вам приніс Миколай? Та, м, мені приніс навушники, шахи, ну, лампу для заднього фону. А що вам приніс? Давайте подивимося. Е, де ця локація? Де вона? А, вона, напевно, як друга міні-гра. Returning to Adopt Me Island. Ну, і в нас перекидає зовсім іншу ігру, так? Е, а ні, а, а ні, загружає. Ну, типа в основний Adopt Me. А. Та розробник той мене зрозумів. Я розробник. Start a family, join lobby together. М, Тут я вже зібрав тридцять дев'ять, тридцять. День сьомий. А я що, його не забрав? Ні, не забрав. Забрав. Мені що, восьмий відкриється? Давайте перевіримо. двадцять, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Що сталося? Ага, поміняли таймер мені, окей. Підписники, щодо обнови. Речі, пам'ятаєте? Почекайте, скільки коштує оця білка? двадцять дев'ять. Мені не вистачає. Скільки він? Скільки він? Зрозуміло. А Adopt Me, а можна щось? Ну, ну якісь предмети трохи додати. Чи є якісь, я їх не бачу. Во-во-во. Лактой, байкурн, кунграпла. п'ять тисяч шістсот. Стролер? Гарний стролер. Тут можна заробити багато. Тут можна потратити багато. Ця ігра вигідно дає накопити щось. І давайте трошки. Е, трошки там, ну, ви розумієте. М, Трошки ось там погуляємо. Давайте. Угу.
Давайте сюди. І давайте не будемо збирати пряників прямо зараз. Е, добавили ще щось. Ще що трава зелена, мені це не подобається. Мені здається, трохи побільше снігу дали. Це добре. Те, що двісті дванадцять. О, зараз так назбираємо класно. Race again. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Оп, оп, підписник. Ну подивіться, як вмію. Оп, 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 оп. Оп, завертаємо як поворот, підписник, все лагає. Давайте, це наша, можна сказати, така традиція. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. М. сорок секунд, ми нормально так ідемо, підписники. Спішити можна і не можна, типа. м, Ну, ми встигаємо, якщо чесно. Так, головне оминати пінгві. Ні, підписник. Це взагалі кайф. Я на якому місці? На першому? тисяча вісімсот тридцять шість. Клас. Добре, підписники, всім па-па! З вами був я, Влад. Ставте лайки, підписки і дзвіночки. О, пінгвін! Привіт! Всім па-па!